Слава Україні!
Героям слава!
З нами Володимир Франков, гравець команди «Запуття». Вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні обіграли суперника з рахунком 5-1. Які враження від гри?
Дуже дякую за привітання. Враження від гри тільки позитивні через те, що перемогли та підняли свою позицію в групі. Про суперника що можу сказати? Команда не проста, показала себе достойно. Просто в нас трішки більше було моментів, може, через те, що в нас більше енергії, трошки молодші. А в цілому від суперника була дуже достойна гра.
Вчора мінімально програли команді ТАТ. На вашу думку, чого не вистачило, аби забрати бажані очки?
Я думаю, що не вистачило настрою та трошки, як це сказати, енергії. Не було в нас замін. Дві заміни в нас було на цілу ігру. Два гравця не мінялися весь матч. Получилось так, що не хватило трошки сил.
Дякую за відповідь.